Доброго дня, діти! Сьогодні нас чекає цікава казка. Слухайте уважно. Це сталося дуже давно. Жила собі на світі красуня Зима зі своїми трьома братами. Меншого звали Грудень, старшого Січень та Лютий. Кожен день ходила Зима з братами по землі, що почергово помагали з її роботою. То сковуючи річки кригою, то замітаючи все навколо снігом, то наводячи на землю холоди та заметілі. Та якось Зима засумувала. "Чому ти сумуєш, сестро?" – запитали в неї брати. "Та як мені, дорогі, не сумувати? Куди не глянь, бачу, що всі мене бояться. Лісові звірі від мене в нірки ховаються. Пташки сидять самотньо на гілках, похнюпивши свої голівки, і зовсім не співають. Люди і ті поховалися в будинки і зовсім не радіють мені. Ніхто мене не любить, адже я така холодна. Навпаки, сестро, втішають зиму брати, ти ж у нас така красуня, та що ж з тобою? Через мій холод цього зовсім ніхто не помічає. Задумались брати зимові місяці, що робити, як же її порадувати? І вирішили втішити її, подарувавши зимі багато різних свят, якими вона могла радувати людей. З тих пір, не дивлячись, що йде люта та холодна зима, люди з нетерпінням чекають її.
Адже разом з зимою йдуть казкові, чарівні свята, які зігрівають їхні серця і душі та радують кожного своєю неповторністю та красою. Дякую за увагу!